Щирі вітання, мої шанування всім слухачам Українського радіо. Сьогодні будемо говорити про авіацію. Нещодавно командувач сухопутних військ України Олександр Сирський в інтерв'ю агентству Reuters розповів, що Києву потрібно більше військових літаків для ведення бойових дій. Його підтримав командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук у питаннях необхідності посилення ударної авіації, а пріоритетом все-таки назвав винищувачі F-16. Тож штурмовики чи винищувачі, багатофункціональні літаки, ударні гелікоптери – що потрібно Україні передусім? Допоможе нам у цьому розібратися наш гість, військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, мої шанування, вітаю вас в етері Українського радіо.
Доброго ранку.
Пане Михайле, передусім, давайте нагадаємо, яку роль виконує авіація на полі бою. Ось значення авіації у захисті територій, зачищенні фортифікаційних споруд або ж ударних з'єднань противника, підтримка наступу. Тобто різні типи авіації виконують різні завдання. І, власне, якщо б ми мали потужний авіаційний потенціал, як це б змінило ситуацію на фронті, та яка зараз є? Будь ласка.
Абсолютно точно, що в сучасному бою, в сучасній війні перевага в повітрі є одним з важливих чинників як для наступу, так і для контрнаступу. На жаль, зараз з самого початку широкомасштабного вторгнення росіяни змогли захопити перевагу в повітрі, і тому ми бачимо удари коригованими авіаційними бомбами, удари ракетами з борту літаків, вони йдуть практично кожного дня. І тому зараз поки що з цим справляється, ну, наскільки це можливо, зенітно-ракетні комплекси, система ППО, але без того, щоб наша авіація була в повітрі, щоб вона воювала на рівних з росіянами, перемогти росіян або досягти якогось паритету буде дуже-дуже важко, тому практично з 22-го року йде розмови про те, що Україні потрібні літаки і літаки як можна більше.
Якщо ми говоримо про які саме літаки, безумовно, передусім це F-16, наші пілоти на них вже навчаються, вже літають, але я хотів би поговорити про інші типи літаків, про які згадували в нашому військово-політичному керівництві. Отже, ще раз нагадаю нашим слухачам, командувач сухопутних військ України Олександр Сирський в інтерв'ю Reuters розповів, що Києву потрібно більше військових літаків для ведення бойових дій, зокрема таких як американські штурмовики А-10 для підтримки піхоти. Давайте розкажемо більше про ці літаки, їхні характеристики, головні переваги. І тут варто зауважити, що вони себе Ну, багато критики, до речі, свого часу було в Сполучених Штатах, коли їх розробляли і ставили на озброєння, але вони себе дуже гарно зарекомендували якраз таки як літаки підтримки. І можна згадати, що там є вбудована гармата 33 мм, семиствольна гармата, одна, напевно, що з найпотужніших авіаційних гармат, і саме для підтримки наступальних дій, вочевидь, ці літаки можуть гарно послужити ще і нам. Але наскільки ймовірно може бути передача таких літаків і по характеристиках, будь ласка, від вас коментарі.
Ну, можна говорити про те, що пан Сирський сказав про А-10 як просто приклад штурмовиків.
Угу.
Взагалі в світі існує тільки два спеціалізованих штурмовика – це Су-25, які у нас знаходяться на озброєнні, і американський А-10. Але знову ж таки генерал Сирський є більше піхотним генералом, і його розуміння війни, воно знаходиться десь на рівні 91-го року і буря в пустелі, коли ці штурмовики працювали фактично як на полігоні, знищуючи іракські танки, іракські об'єкти. Але з того часу пройшло 30 років, і поле бою воно змінилося, воно стало більш агресивним для такої штурмовиків, і навряд чи постачання цих А-10 воно буде мати якусь практичну користь. На жаль, у росіян система ППО комбінована, і навіть зараз ті штурмовики Су-25, які використовуються, вони використовуються фактично не для ударів по бронетехніці, а для ударів з кабрування. Тобто така техніка, яка на Заході називається удар і убіги. Тобто це така, ну, не дуже техніка, для якої не та техніка, для якої взагалі були спроєктовані А-10. І ця пушка, про яку ви сказали, навколо якої сконструйований цей штурмовик, на жаль, в нинішніх умовах вона не буде ефективною і, ну, взагалі дуже важко знайти, для чого ці літаки ми зможемо використати. А з іншого боку, я повинен сказати, що, на жаль, Україна, знову ж таки, на жаль, Україна знаходиться в такому стані, що будь-яким літакам, будь-якої військової техніки ми Це, ну, не ми будемо раді, і ми будемо знаходити, як їх використовувати.
Так.
Якщо це було б мирний час, то можна було б, так сказати, перебирати, які літаки нам потрібні, які більш ефективні. А зараз будь-яка авіаційна техніка, вона буде, що називається, використована, і вона буде для нас дуже корисна.
Дуже слушно ви зауважили, якщо б у нас була можливість обирати, зовсім інша справа була б, так? На жаль, це не супермаркет, де є колосальний вибір, і тут що хочеш, те й обирай. Є коротка ремарка, ви згадали про якраз операцію «Буря в пустелі». Свого часу довелося багато вивчати саме цю операцію, і тут слушно зауважити варто було б про те, що якраз таки працювали ці ж штурмовики, ці літаки, коли була зачищена максимально ворожа протиповітряна оборона, так, що дозволяло їм працювати. Отже, якщо щоб резюмувати по А-10 американських, якщо дадуть, добре, але, вочевидь, це зараз мало ймовірно, ну, практично нереально, якщо ми говоримо в середньостроковій або там, найближчій перспективі.
Абсолютно точно, скоріше отримати якісь Су-25, які знаходяться десь там по всьому світу, тому що для них у нас є і підготовлені пілоти, і необхідне обладнання, але знову ж таки це вже з такої, знаєте, з області фантастики.
Ще про один літак, щоправда, вже французький, хотів би поговорити. Тут згадаємо принагідно командувача повітряних сил Збройних сил України пана Миколу Олещука. І він доповнив там вже список, який зараз фігурує в ЗМІ щодо потенційних якраз таки літаків. Згадав він французькі винищувачі «Mirage 2000 D». Проте, знову ж таки, варто наголосити, що пріоритетом залишається отримання саме багатоцільових F-16. Ось давайте поговоримо про перспективи отримання французьких винищувачів «Mirage 2000 D». Фактично, цей літак, він рідний для французьких скальпів. Так, зараз, звичайно, Україна використовує Су-24М для запуску якраз таки французьких скальпів, і навіть у відкритих джерелах є фото, як на нашому Су-24 на пілоні підвішений скальп, але «Міраж» – це рідний літак для цього боєприпасу. Отже, про перспективи «Міражів» в Україні. Будь ласка.
Ну, перспективи міражів – це дуже цікава тема, тому що вона обговорюється вже останні 1,5-2 роки точно. А навіть були західні повідомлення західних ЗМІ про те, що навіть українських пілотів нібито бачили на французьких аеродромах. А цей міраж фактично він знятий з озброєння, або близький до цього зняття з озброєння.
французьких військово-повітряних сил. Він багато де знаходиться в експортному варіанті, і його отримання це дуже-дуже така може бути результативною темою. А в тому сенсі, що нам зараз, українським повітряним силам, не важливо, який тип західного літака отримувати, тому що у нас зараз zero, у нас немає ніякого обладнання, під яке можна було б там, ну, нам, тобто не важливо, що нам дадуть Гріпен, дадуть F-16 або дадуть ці Mirage 2000. В цьому сенсі, говорячи про Міражі, потрібно ще одна дуже цікава деталь. Буквально вчора французькі ЗМІ, французькі офіційні особи заявили, що Україні буде постачатися, крім додаткових 40 ракет, буде додатково 50 авіаційних бомб французького виробництва буде постачатися кожного місяця в 2024 році. Що саме цікаве, що ці бомби є одним із основних озброєнь для Міража 2000. Були певні експерименти по використанню F-16, але все ж таки французька зброя для французького літака. Тому, я думаю, тут є певні просування в цьому, і може так статися, я не хочу говорити так на 90%, але є велика ймовірність, що або разом з F-16, або навіть раніше, чим F-16, ми можемо отримати Mirage 2000.
Хотів би трішечки теж згадати про ці авіабомби. І дійсно, президент Франції Еммануель Макрон, міністр оборони Себастьян Лекорню анонсували передачу Україні кількох сотень бомб. Тут клас повітря-земля. Ці авіаційні бомби мають назву AASM Hammer. Називають їх молотки, так, якщо перекладати з англійської. В чому особливість цих бомб? Вони, звичайно, що є різні корпуси і різної ваги, і 125, і 250, і 500, і 1000 кілограмів. Ну, про такі важковаговики, напевно, що не йдеться. Але менше з тим, які завдання можуть виконувати ось такі бомби? І якщо їх порівнювати з тими вже боєприпасами, які нам передавали, на що вони схожі? Це, скажімо, аналог американського комплекту JDAM?
Абсолютно точно, це французький, європейський аналог JDAM і росіянських кабів, яких 500, КАБ 1500, ну теж КАБ 250, які росіяни зараз використовують проти нашого війська, на жаль, доволі активно. Ці бомби, вони дозволять багато чого, я маю на увазі в штурмових діях. Тобто ці бомби використовуються перш за все на лінії зіткнення, на лінії фронту. І тому, звісно, що 50 в місяць – це таке капля в морі, але, думаю, для початку це дуже і дуже важливо. І знову ж таки, у авіаційних спеціалістів зараз величезна дискусія, під які літаки ми будемо підвішувати ці бомби.
Угу. Ну, але кожна краплина – це якраз таки маленьке, але наповнення будь-якої водойми, неважливо, від калюжі до моря. Хотів би поговорити ще й про надважливу роль ударних вертольотів. Ми пам'ятаємо, як дуже, це м'яко кажучи, дошкуляли саме російські К-52, особливо на Запорізькому напрямкові, коли вони могли там запустити якраз протитанкові ракети за 10-15 кілометрів. На жаль, наші Збройні сили навіть могли не побачити часто, звідки їх запустили, і так само вражати ці К-52. Але принагідно тут варто зауважити, що ось якщо візьмемо до уваги літо 2023-го, то чи не щотижня майже з'являлися повідомлення, що такі пташки росіян, вони падали, вони вражалися нашими бійцями. Наскільки ми можемо говорити зараз і чи доречно говорити про те, що нам наші партнери передаватимуть ударні вертольоти, і про які типи саме йдеться? Ну, звичайно, що ось навіть Польща там хоче збільшити свій авіапарк американськими апачами, але чи доречно зараз розраховувати на них Україні? Як мінімум, можливо, перемовини потрібно вести?
А тенденція останніх років – це те, що армійська авіація занепадає. Навіть ті росіяни, які використовують ці ударні вертольоти, ви слушно сказали про те, що вони використовують її як платформу для запуску дальнобійних протитанкових ракет. Тому в американській армії, в західних, там, китайській армії повним ходом йде процес в те, що переозброєння, те, що називається переозброєння на ударні безпілотники. Тобто ця платформа, яка буде використовуватись виключно як носій для протитанкової зброї. І говорити про те, що нам вкрай потрібні ударні гвинтокрили, я би не став. Навіть ті Мі-24, які є на озброєнні, вони використовуються вкрай неефективно, тому що немає у нас такої дальнобійної зброї, типа «Віхрь», типу «Елмур», які ракети, які є на озброєнні російської армії. І зверніть увагу, що про ударні літаки або F-16, якісь многоцільові, ми говоримо з 22-го року на всіх рівнях, а про вертольоти ударні, ну, мова тільки зайшла зараз, і то в контексті того, що нам потрібно, і в тому сенсі, що потрібно все, а що дадуть, це буде вже.
Так.
Тобто в нашому випадку, в випадку нашої війни, ударні гелікоптери, вони не є такою основною рушійною силою, і я не думаю, що будуть використовуватись більш ефективно, ніж використовуються нині Мі-24. Ми можемо говорити про якісь європейські тигри, американські апачі, але їх бойова ефективність, знову ж таки, як і А-10, вона буде, ну, скажімо так, вкрай сумнівною.
Угу. Ну і ось буквально нещодавно з'явилося повідомлення, що федеральний уряд Австралії офіційно відмовився передати Україні зняті з експлуатації гелікоптери «Тайпан». Про них теж останнім часом часто згадували. Так, йшлося про 45 гелікоптерів. Їх, нагадаю, було знято з експлуатації минулого року після катастрофи в Квінсленді, внаслідок якої тоді під час навчань загинули 4 військовослужбовці. І в багатьох ЗМІ була інформація, що можливо вдасться домовитися про ці гелікоптери. Зараз маємо вже офіційно відмову. Про це повідомляє ресурс ABC. Для того, щоб резюмувати. Отже, Збройні сили України очікують на обіцяні партнерами винищувачі F-16 цього року, попри те, що передати їх згодилося кілька союзників, єдиною країною, яка назвала близький термін поставки, це була Данія. Втім, днями Міністерство оборони Данії визнало, що перші F-16 надходять в Україну на півроку пізніше, ніж оголошувалося. Так, що відомо станом на сьогодні про перспективи? Зрозуміло, що в цьому році, але про потенційну кількість і про приблизний час поки що не йдеться. Які ваші думки?
Ну, тут при тому, коли почали поставляти і думати про постачання F-16, дуже велика кількість проблем виникла. І проблеми виникли, перш за все, не з льотним складом, а з підготовкою технічного складу. Техніків для нових літаків потрібно дуже багато, і підготувати їх дуже швидко, на жаль, не вдалося. Тому що ті техніки, які мають базові якісь підготовку, це люди 55-60+, а вони не мають базової англійської, а вся документація союзників, вона англійською. Навіть якщо літаки постачаються до Данії, Норвегії, Польщі, документацію американці принципово не перекладають на мову місцеву. Тому ці сроки постачання літаків, вони постійно, так сказати, здвигаються вправо, тобто переносяться, тому що немає достатньої кількості техніків. Льотчики, ну, базову підготовку, за моїми даними, вони закінчують вже в лютому, і вони більш-менш будуть підготовлені для вилітів, але, на жаль, технічна структура, технічний склад поки що він, ну, не можна говорити, що він готовий до експлуатації F-16 в Україні.
Пане Михайло, чи припускаєте ви, що допоки будуть піддоготовуватися професійно саме техніки, про що ви сказали, чи зможуть пілоти вже виконувати бойові завдання, але в якій конфігурації? Що F-16 будуть базуватися не на території України, а, приміром, на території сусідніх держав, і, відповідно, там будуть обслуговуватися місцевими техніками, але бойові завдання на цих літаках вже українських виконуватимуть українські пілоти в українському повітряному просторі.
А цей варіант для використання, по-перше, був би дуже-дуже привабливим і дуже дієвим, але я не думаю, що наші західні союзники підуть на це, тому що з боку росіян це буде означати, що вони будуть розглядати ці аеродроми базування як військові цілі, і, як ми побачили, вон для нанесення ударів по Польщі або Румунії, навіть такі падіння шахедів, але ракет, воно не є такою червоною лінією для росіян, і тому навряд чи Польща або будь-яка інша сусідня країна піде на те, що на цей варіант. Вони будуть шукати геть інший варіант. І я думаю, що він вже знайдений, але звісно, що це одна з найбільших військових таємниць української армії.
Пане Михайле, насамкінець про авіаційний потенціал противника, наскільки він скоротився за час широкомасштабного вторгнення. Безумовно, ми можемо пригадати останні успіхи нашої протиповітряної оборони, що стосується збиття якраз таки літака дальньої радіолокаційної дії, так само і Іла. Отже, і так само нещодавно можемо пригадати, як багато говорили про збиття Су-34. Отже, поступово скорочується авіапарк, але тут варто наголошувати, що деяких типів літаків у них є десятки, а то і сотні, якщо ми говоримо там про ті ж таки Су різних модифікацій. Отже, будь ласка, про потенціал ворога. Хвилина в нас.
Для росіян ці втрати виявились непомірно великими, вони не очікували таких втрат, і тому дуже швидко замістити оці втрачені літаки їх промисловість не може. І тому зараз вони розглядають варіанти підняття з баз зберігання навіть Міг-29, які зняті з озброєння по більшості в російських в російських військово-повітряних силах, і зараз вони намагаються перейти на три зміни, але літак — це високотехнологічно і швидко, 2 місяці, за три зробити так не технологічні обмеження.
Зрозуміло. Дуже складно, майже неможливо. Почули вас, пане Михайле. Дякую вам за участь в етері Українського радіо, за ваші думки і коментарі. Михайло Жирохов, військовий експерт, щойно був в етері Суспільного.